Ставлення до війни в Україні, позиція щодо Л Г Б Т плюс, скромний спосіб життя, спроби реформ католицької церкви – це та багато іншого, чим Папа Римський увійде до світової історії. Папа Франциск був першим в історії папою з Латинської Америки, що сприяло зростанню авторитету та популярності католицької церкви на американському континенті. Щодо війни в Україні, позиція Папи Римського викликає багато непорозуміння з нашого боку. Зокрема, під час однієї з своїх заяв він говорив, що мудрішим і сильнішим буде той, хто перший підніме білий прапор і піде на переговори і на уступ. Також він пропонував українцям пробачити все те, що зробила Росія, і не відповідати ударом на удар, що, звичайно, викликало справедливе обурення серед українців. Але із президентом України він також зустрічався, і з дружинами військовополонених захисників Азовсталі він також зустрічався і намагався продемонструвати бажання Ватикану взяти участь у мирному врегулюванні війни. Був активним у міжнародній політиці, відвідав понад сорок п'ять країн світу. Зокрема, був першим папою римським, який відвідав Ірак, Об'єднані Арабські Емірати, Монголію і таким чином намагався популяризувати католицьку церкву.